Подейкують, ви плануєте спільний бізнес з Грищуком. Це так?
Так.
Не моя це справа, але б я радив вам триматися якнайдалі від цього чоловіка. Він людина зла, жорстока і безпринципна.
Маєте підстави так стверджувати?
14 років тому його звинувачували у вбивстві однієї жінки. Насправді, навряд чи він її вбив, але він тоді задіяв всі свої зв'язки, щоб максимально зіпсувати кар'єру і життя людини, яка розслідувала цю справу.
Тобто вам?
Я тоді мав йти на підвищення. Але оскільки копав надто глибоко і не там, де хотілося б Грищукові, мені оголосили догану і ледь не звільнили. Горе бути зв'язаним з людиною, розумом якої керує лють.